Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нова Каховка. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, як саме пройде деокупація, звільнення від росіян, від російської окупації, як звільнятимуть Нову Каховку? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Нова Каховка. Сидить в Новій Каховці ворог. Так, дуже потужна така агресія, сильний. Це російський якийсь командир. Відкриє військові України, відкриють шлях до Нової Каховки, і саме цього командира буде вбито. Так, те, що він розраховував, що ці там заміновані шляхи дороги, все це буде розміновано, дуже швидко вб'ють цього командира. Всі їхні точки відомі, де вони знаходяться. Мирно, деокупують мирно, дивіться, буде чутно, що є вибухи, є прильоти, проте це саме буде по ворогу, саме по їхньому розташуванню. І ворог про це знає, йому важко, він боїться, а ще там буде полишена зброя Росії. Росія лишить зброю, техніку, всіх. Так, їм дадуть наказ, щоб вони стояли. Проте росіяни будуть тікати. Кинуть оцю всю зброю, оцю всю техніку, можливо, їм туди її навезли. Все це полишиться, а росіяни будуть тікати, але їх буде взято в полон, в оточення, і це все буде навколо міста. В самому місті буде мирне небо. Ви Не будете, як лінія фронту чи бойові дії в місті не будуть відбуватися. Це буде відбуватися навколо. Отак. Ворога буде повністю придушено. Ніхто не втече і разом із зброєю взято в полон. Так, Нова Каховка відродиться, буде фінансове забезпечення. Людям прийде допомога, виплати і готують уже виплати, і також гуманітарна допомога, щоб у людей було їсти, а також зможуть люди, відкриті будуть і шляхи дороги, щоб люди змогли повернутися і виїхати вільно. Це буде вільна дорога і свято. А ворог наляканий, боїться, він знає, що він не виживе, а йому дали наказ сидіти там. Заперечую, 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 заперечую. Так, заперечую. Відкриваю шляхи дороги для військових України, для звільнення від росіян Нової Каховки. <clears throat> Заперечую. Відкриваю повністю всі дороги, всі шляхи для військових України. Забираю всі перешкоди, які заважають військовим України звільнити, деокупувати Нову Каховку, відновити владу України у Новій Каховці, повернути закони України, банківську систему, відновити всю інфраструктуру і взагалі звільнити людей від рашистів. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати, звільнити Нову Каховку від рашистів, від російської окупації. І прошу повернути по Верховному суду всю біль, сльози і страждання і смерті, які чинили росіяни у Новій Каховці, повернути їм назад по Верховному суду. І закликаю вищі сили захистити всі домівки і цивільних людей в Новій Каховці від бомб, снарядів, дронів, любої агресії, грабувань, погромів і взагалі втручання в життя. Да буде міцний захист і не зможе ворог нічого зробити із цивільними людьми в Новій Каховці. Буде так, буде так, буде так. А росіянам втілює страх, бояться, тремтять, більше не можуть виконувати ворожі накази, більше не можуть чинити злочини. Росіяни складають зброю, тікають. Буде так, буде так, буде так. Та буде якнаймога швидше деокуповане місто Нова Каховка, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть звільнити Нову Каховку. І так і буде. Дійсно, росіянам страшно, і в них вже не буде такої змоги чинити опір, вони повністю складуть зброю. Дякую за увагу.